Як при пізнанні Бога можемо тільки працею над поодинокими поняттями та здогадами здавати собі справу з того, який Бог, так само і тут можемо тільки здогадами і працею над тим, що знаємо, представляти собі, чим було терпіння Матері під хрестом та чим є її любов до нас, бідних грішників, над котрими і вона працює, щоб з нас зробити християн праведних, святих.